Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайками, продовжимо грати в Manor Lords. Кайф, кайф, я, я щось в останні рази ми граємо в, в ігри про середньовіччя, і вони мені прям заходять. Хто незадоволений? Якого біса? Ви мене дратуєте своїм незадоволенням. Я хочу отримати вже новий, нову територію. Як? Як? За рахунок впливу. Мені... Слухайте, я знаю, що в мене є, завдяки садибі, двісті п'ятдесят впливу. Ну, тому що я її будував, і вона дає двісті п'ятдесят. Впливу двісті п'ятдесят. Чи можу якось редагувати так, щоб збільшити вплив? Мені що, просто садибу ще побудувати, я не знаю. Я не розумію, як розширятись. І чому тут всього п'ять тваринок? Ми ж... У мене ж обмеження на десять. На десять стоїть. Чому тут п'ять їх? Я їх не чіпав. Блін, у нас дуже мало солоду буде. Нам просто... Блін, нам прям необхідно переходити на інший регіон. Зачекайте, ще одна пильна яма. На, тримайте ще більше дошок. Тому що мені дошки потрібні. В мене нуль. В мене нуль. І нема незайнятих земель. Ось сімей, родин незайнятих нема. Так, що ж. А, ось будівництво, будуйте. Вперед. Будуйте ось це. Ми так виходить зараз, що робимо стьобанки, але вони для армії. Нам або хм, фарби. Фарби робляться з ягід. Я б такий, щоб робити звичайний одяг, ягоди у фарби переробляти і робити звичайний одяг. Так, зачекайте. Це також як ти, модульна якась будівля. Просто так плюсиками йде. Та ні, просто так дивно намальоване. Раз то видаляю. Ягоду всі, все одно всі в амбар відносяться, тому ось тут можна побудувати і будемо робити вже не стьобанки, а просто одяг. Хоча, якщо подивитись по торгівлі, наприклад, є стьобанки, які шість коштують. Є одяг, який також шість коштує. Але, так, стьобанка створюється з двох ліній. А, вигідніше на одяг робити. Тому що одяг, на одяг всього одне ляне полотно потрібне. Коли на стьобанки два. Ляне полотно і, і, і цей самий. І фарба. Так, добрий вечір, господарство. Що? Ну, давайте на город. Тут, наприклад, зробимо на курник і два загони для кіз, тому що... А, ну ні, шкуру. Слухайте, а в мене шкури не прямо в мінусі. Так. Ага, я бачу, що вже час збирати врожай. А, не буде у мене так багато родин. А де всі? Серйозно, де всі? Давайте тимчасово поприбираю з пильних ям, наприклад. Коротше, чотири родини нормально, вони встигнуть зібрати. Але ні, проблема в тому, що якраз таки не встигнуть. Сюди вже заселились? Ні, сюди не заселились. І сюди не заселились. Блін, хатинка збирачів також. Але тут ягоди поки є, можна також збирати. Поки є можливість. Тож подивимось.
Доступний наказ. Припаси промокли. Так перенесіть їх. Ну-ка, пріоритет високий на щось я поставив. Так перенесіть, щоб вони не псувались під відкритим небом. Це дивна претензія. Так, я ще бачу, що в мене пальне потрохи закінчується. Тобто знову треба розширяти хатину дроворо-, дроворубів. Тисяча впливу. Може справді просто взяти зараз і побудувати, наприклад, ще три садиби. У мене дошок на це просто не вистачає, просто не вистачає дошок. Так, льон є. Дозбирайте, будь ласка, ячмінь. Ось тут поле ячменя. Дозбирайте його. Скоро вже холодно буде. Ви знущаєтесь. Зібрати ранній врожай. Вони не дозбирали просто. Мене це дуже дратує. Я не знаю, вони просто на половині, дуже часто на половині припиняють збирати і починають сіяти замість цього. Все, я наказав їм позбирати врожай. Це прям дуже дратує. Та я знаю, що зима наближається. Дякую, що сказали. Ой, в мене дошки хоча б збираються тепер двадцять дошок. Більше в пильну яму все одно людей поставлю. А, в мене обмежена кількість. Обмежена кількість садиб. А що, як тоді? А, ось! Праворуч на горі. Ось, вплив збільшується, коли ви збираєте десятину, перемагаєте розбійників, поліпшуєте свої церкви, а тут прихильність короля. А, все, зрозумів, ось тут вплив. Ну не с-, треба все, не сійте нічого, будь ласка. Не треба. Так, коротше, натримайте в солодильню. Майстерня фарбаря одну людину. І майстерня ткача три людини. І тепер ти робиш звичайний одяг, все вперед. Ідеально, тринадцять ягід лишили. тринадцять ягід всього. Так, шістсот п'ятдесят вісім. Покращення садиби, кажуть. Відкрите планування. Стіни і ворота. Ой, воно автоматично поставить тут ворота. Як прикольно. Блін, це буде дуже дорого коштувати. п'ятдесят шість дошок. Але воно того коштує. А, я не можу підтвердити. Мені треба п'ятдесят шість дошок взагалом. У нас тут тільки тридцять одна. Так, пильна яма. Пильна яма. Пильна яма, все вперед. Працівника не можуть знайти. Це неприємно. Може, ви замість того, щоб сіяти, будете пшеницю переробляти? Ні? Як вам така ідея? Так, майстерня фарбаря потрохи фарбу робить. Хм, фактично я б міг, міг би фарбу продавати, якщо б я б її виробляв в достатній кількості. За скільки? Дивіться, фарба коштує чотири, просто ягоди три. Нема сенсу, чесно кажучи, великого від цього. Що тут солодиння? Все, чотирнадцять солоду. Більше не буде. Ну, бувайте. Ви звільнені. То тут у нас пиво, пивоварня. Все є, трохи пива є. Корчма. Ось так. Шукаємо працівника. Нема. Неприємно. Так, ткач. Все. Так, льна більше нема. Майстерня ткача мені більше не потрібна. тридцять. У, слухайте, я тридцять, тридцять одягу зроблю. Тридцятку одягу. Прям дуже непогано. Що за доступний наказ? Де? Куди ви мені тикаєте? Так, давайте сюди побільше. А, і можна ще звільнити з хатини збирачів. Ось так будемо перекидувати. Ну, не все. Тут немає ягід. Вперед, житниця. Допереробляй швидко. Так, Ельє. Так, поїхали. Ти. Поліпшити до третього рівня. Поліпшити до третього рівня.
Поліпшити до третього рівня. І поліпшити до третього рівня. Це буде вулиця виключно третіх рівнів. Так, булавку тесляра також поліпшити. І тебе поліпшити. Ось так. До речі, хатинка двороворубів ще один. Ще одну людину туди. Так, давайте допереробляйте пшеницю. Все. Ми всі звільнені. Тепер троє з вас в вітряний млин. Потрохи будемо переробляти це все. О, у мене дев'яносто два взуття. Ви продаєте його чи ні? Продавайте більше. Скільки мені треба? десять. Ну, зараз подивимось, скільки в мене буде. А що, що ось цей дивно будується? Все з вами нормально. Поліпшення до третього рівня. Це через те, що... У, слухайте, а це, скоріш за все, через те, що тут місткість, типу, збільшена міст. Тут чотири родини має жити, так? Чотири родини. І плюс в них курки є. Ну, слухайте. Плюс дві. Ось тут як мінімум плюс дві родини. Плюс ось це тут також плюс дві родини буде. І ви вдвох. По родині. І ви вдвох. Мені здається, тут також по... Так, тут також по плюс дві родини. Це прекрасно. Але в мене деревини не вистачає. Ну, ми рубаємо. Як мінімум намагаємось. Ось тут прям ми сильно вирубили цей ліс вже. Ну, ми ж намагаємось висаджувати. Ви дратуєте зі своїм схваленням, чого? Які пропозиції пального? Пальне є на п'ять місяців вперед. Їжі так, можливо, до речі. Так, все, ви все зерно переробили? Робіть хліб мені. А ні, тут ще є зерно. Трохи. Все, тепер нема. Ну, я хоча б розібрався, як вплив збільшити. Ой, це чисто вуличка третього рівня, а ну-ка. Перекинь мене. Так, це центр нашого міста. Ну, таке. Не виглядає прям як центр-центр. А, ти не можеш піднятись. А сюди зайти. Ну, нормально. Знаєте, що мені ще здається? Мені здається, мені потрібен ще один прив'язь. У мене тільки одна виходить, так? А вон тут, до речі, ніхто не працює. Розширити до малого хліба. О, давайте мені дві дошки <laughs> треба. Всього дві, до речі. Чому так? Мені здається, мені саме вала не вистачає, тому що валом, здається, деревину можемо тільки валом перевозити. Так, ми сюди йдемо, беремо деревину і йдемо кудись. Тому, о, може саме через це, скоріш за все, саме через це в нас дошки так повільно виготовляються. Тому що вони просто не можуть дочекатись, поки їм колоду принесуть. Ну, зараз розширимо. Ой, не вистачає розваг. Ну, там в нас пиво вже закінчилось. Та не, не можу я зараз достатньо елю виробляти, ну пробачте. Потім ми тут будемо виключно пшеницю вирощувати і все. Ой, вже лютий закінчується. Мені треба дві дошки, просто дві дошки. Так, все, спільна піч. З тебе досить? Майстерня ткача. А, я вже прибрав звідки працівників. Так, ти відпочивай. Тут чотири відсотки. А чого так мало? Тут двадцять два. Коротше, два, два роки земля під паром, ячмінь. Два роки земля під паром, ячмінь. Ячмінь, два роки земля під паром. Ось так. А льон. Ну, льон хоча б трохи краще себе почуває, хоча б трохи. Хоча тут так само є сенс зробити Два роки під паром. Ось так, все. Це пшениця в нас. Тут хороший відсоток. Хоча в мене відчуття, що тут пшеницю також треба <laughs> зробити два роки під паром. Так, все. Всі в житницю. Хатину збирачів. Ну, зараз будуть працівники. Тут поприходять. Тут дві родини можуть заселитись. Тут вже заселились. Тут. Ну, зараз заселяться. Заселяться. сімсот чотири. Вплив. Чекаємо збільшення впливу. О, дошки, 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 дошки. В першу чергу я ось тут поліпшити. Дуже високий пріоритет. Зараз тут буде малі, малий хлів. А, я згадав, де мої працівники, я в пасіку побільше поставив. Хоча я не бачу, щоб це давало більше їжі, тому мені здається, просто однієї родини на пасіки вистачає. А, я думав, де всі мої родини? Пасіки працюють. По одній родині на пасіку вистачить. Так, поліпшення завершено. Ой, малий хлів. А потім можна поліпшити? Ні. Давайте замовте ще одного вола. Тому що, здається, мені в мене з волом буде швидше виробництво дошок. А дошки мені зараз дуже потрібні, прям дуже. Де? А ось. Ось новий віл. Він йде тільки до нас. Так, тут, скоріш за все, я просто буду ось всі ці дев'ять полів, вони будуть працювати виключно на пшеницю. Я думаю, в польній ямі можна по родині лишити працювати. Тут фактично наш, нам головне приносити сюди колоду. Щоб було кому приносити колоду і все. У мене їжі на чотири місяці. Я не хочу проблем з їжею мати. А ну-ка. Що в нас з шкури? Ми нормально, в нас шкури з запасом трохи. Тому тут ще город, ще курник. Блін, дев'ять, в мене дев'ять з десяти господарств третього рівня, ще одного не вистачає. Буквально ще одного. Ще тебе поліпшити, це єдине. Звести прибудову. Курник. Та, тримай курник. Так і насправді так кажучи, блін, сорок чотири дошки. Я просто можу зараз почати будівництво і всіх поліпшувати до другого рівня. Але вони тоді знову вільної худоби. А вона нехай відносять. Коротше, давайте потроху поліпшувати все ж таки. Наприклад, вас з двох до другого рівня. п'ятдесят три дошки. А я не пам'ятаю, скільки мені я... Ха. А може вже час? Відкрите планування? Ха. Диа. Підтвердити. Все, це найвищий пріоритет. сімсот двадцять сім. Вплив. Цікаво, це вже порахувало те, що я поліпшив садибу, чи ще не порахувало? Ну, вони якось дивно будують. Вони в центрі ось тут стоять, будують, а воно будується навколо. Так, в новому регіоні почну з хатинки збирачів, з двох пасік, з диких звірів, з полювальника, тобто. Насправді кажучи, однієї, одних полювальників вистачить, щоб впоратись зі споживанням диких звірів. Слухайте, а тут прям великі будиночки. Тут, ну, напевно, чотири поверхи в цьому. Тут чотири родини на три, на ці два великих будинки. Ну, слухайте, тут занадто мало, ну, типу, занадто багато площі для них, насправді кажучи. Що за доступний наказ? Ну, можна поліпшити до великого амбару, але проблем з амбаром в мене нема. Так, зачекайте, в мене їжі на три місяці, якого біса?
Мені це не подобається. Так, ми пшеницю вже збираємо. Щось якось мало пшениці. Може, ви замість того, щоб засіювати назад, будете збирати? Що за бред? Короче, це дуже дивно, це дуже дивно. О, садиба поліпшена. вісімсот тридцять шість вплив. Ну, то таке. Так, тут на все інші колоди. Податкова служба. Просто декор. У розробці. Да. Серйозно, з усього всього поля одинадцять зерна? З цього двадцять один. Так ви зарано ж збираєте. Зріст зростання культури тільки тридцять п'ять — тридцять шість відсотків. Чого? Ну, типа, це точно не, не зросло ще, недостатньо зросло. Чого вони його зібрали? <gasps> Зібрати ранній врожай, тому що стоїть. Яке дурне, яке я дурне. Я до цього просто... Ми просто до цього тупили, тому стояла галочка зібрати ранній врожай. Це жах, це прям жах, те, що я зараз зробив. Я сам втратив купу їжі зараз. Блін, на три місяці всього. Треба щось вигадувати. Так, е, хатина збирачів. Що з вами не так? Ви збираєте? Ні? Вже червень, ви ще, ну, типу, ем, їх все ще сто двадцять. Так, з їжею тепер у мене проблеми. Прям сильні. Так, найдешевша їжа це м'ясо, овочі. Давайте, наприклад, м'ясо. Куплю маршрут, ввозити. І щоб десять, завжди десять овочей у м'ясо було. Ось просто привозьте регулярно завжди десять м'яса, щоб в мене знаходилось. Я знаю, що в мене проблеми. Давайте ще сюди і на овочі. Ввозити, ввозити десять. Просто щоб десять було. М'ясо, яйця, овочі, щоб завжди по десять було. М'ясо, яєць та овочів. Просто таким чином будемо намагатись тримати запас. сімсот сорок чотири впливу. Церкву поліпшити. Ну, п'ятдесят дошок зато. Давай, роби більше цього самого. Малих щитів. І продаємо їх вперед. Віск. Куди віск? Вони ці з продуктами. Таке, коротше. У, виробляє хліб із борошна з подвійною ефективністю у порівнянні зі спільною піччю. Ось в чому прикол. Коротше, віск, напевно, це просто на продаж. Але поки що позбираю ще. І знаєте що? На жаль, вже час закінчувати це відео. Я сподіваюся, в наступному відео ми вже перейдемо в цей райончик. сімсот сорок сім. У нас ось тут впливу сімсот сорок сім. Ну, і в наступному відео тут написано садиби поліпшуйте. Ну, буду в наступному відео займатися поліпшенням садиби. Я не знаю, зовнішню вежу якусь побудую. І сторожову вежу, і, можливо, податкову службу. Але це все вже в наступному відео. А поки що дякую всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!